Всім привіт! Дякую, що вирішили додатково переглянути B M W X чотири, тому що це найкраща альтернатива між Renault Arkana і B M W X шість. Тому що тут є ніби все, ну, G L E купе, звичайно, збоку не стоїть, тому що ця машина що коштує тридцять дев'ять дев'ятсот. Де G L E за сатен, де це за тридцять дев'ять дев'ятсот. Машина так само, як вони, передні, задні у нас гальма дискові, великі, красиві колеса, дай Бог пам'яті, це дев'ятнадцятки. І ще є літня резина на них, лед-оптика, звичайно. От, красива передня решітка. Одразу для скептиків, машина із США, машина була отак от намочена, так звідси і сюди. І ще важливий момент, що це все відновлювалося на офіційному дилері, щось там майже триста тисяч. От, ну, це все є чеки. Хто вже буде більше матеріалів, той зрозуміє. Коротше, все, що потрібно було, все розібрали, зробили, потім детейлінг і просто вийшло нове авто. Е, тут є додаткове утримання, жорсткість бокової підтримки, електросидіння, пам'ять сидінь, е, є підігрів керма, звичайно, велика мультимедіа, всі асистенти їзди, електроручник, коробочка Z F, підігрів сидінь, проекційна панель, подушки безпеки, чорна стеля, ну, багато подушок безпеки, бокові шторки також є. От, панорамна стеля, чорна стеля. Ну, ви знаєте, взагалі дуже вона супер затишна. От коли навіть дружина не їде, каже, ну просто космос. Вона ніби як пушинка їде плавненько, музика тут, хоча не Harman Kardon, але дуже якісна, безпровідний CarPlay, ззаді клімат-контроль, дві зарядки Type-C, камера заднього виду, парктроники по колу, здвоєний красивий вихлоп, ось такий от зручний, комфортабельний багажник. Ну там мало що треба повикидати, до речі, сміття. Це все поналітало. От, все красивенько, є на всякий дріб'язок, на пакети, можна скласти сидіння, це вже якщо комусь зовсім буде його мало. Є розетка, ось такі комфортні салазки, щоб, ну, кріпити ще щось. І по шторці, що вона не на ролеті, а вона на такій штуці, щоб нічого не тарабанило. От. От така от лялечка. Всім дякую, що подивились. Дивіться, уявіть себе, що ви летите, знімаєте сторіс собі на свою роботу, п'єте водичку, бережете здоров'я, любите себе, кайфуєте. Дякую вам.